Освячення води, занурення в ополонку, смачні пригощання, виступи місцевих артистів. Це водохреще по-ковалівськи. Щоб долучитися до святкування Хрещення Господнього, сотні людей завітало на берег Свободи. Тут етносвято проводять вже вп'яте.
Перше водохреще на березі Свободи відсвяткували в дві тисячі одинадцятому році. Щороку свято набуває все більших масштабів і збільшується кількість гостей. Дивує насичена і різноманітна програма. Щоб відвідувачі гарно відпочили та сповна насолодилися святом, організатори приклали чимало зусиль.
Водохреща – це давнє й давнє українське православне свято. Ми всі українці шануємо великі свята, то, тому й підтримуємо це свято щороку, не зраджуючи традиціям.
Обряд освячення води, принесеної людьми та в ополонці, провів архієпископ Полтавський та Кременчуцький Федір, після чого всі дружньо ринули пірнати.
В Йордані хрестився ти, Господи.
Пірнають на водохреще брати Бублики уже десять років поспіль. Це, говорять, їхня сімейна традиція. На своєму прикладі вони й іншим показали переваги купання в ополонці.
Сьогодні маю честь так ювілейний раз пірнути до ополонки. Сьогодні десятий рік поспіль, як традиційно кожного року з братом купаємося. Коли починали це свято, було цікаво, що всього одиниці, там три-п'ять чоловік з села виявляли бажання скупатися в ополонці. На сьогодні, як ви бачите, повен берег і односельців, і гостей селища. Я гадаю, нам вдалося популяризувати. Це класний крок до здорового способу життя, подалі від цигарок, подалі від алкоголя, поближче до річки, до води.
Нині їх підтримує чимало людей. Щоб зануритися у воду річки Коломак, що у Ковалівці, цьогоріч до селища завітало близько трьох тисяч гостей. Присутня на святі була і делегація із Китаю у складі восьми осіб. Відвідувачі відзначають, на березі Свободи не лише гарно та колоритно, а й вода тепліша.
Нормально себе почуваю. Водичка дуже хороша. Сразу ощущение, конечно, холодно. А потім як занирнеш, то нормально.
Очень классно. Мы первый раз здесь, на береге Свободе. Нам очень понравилось. Мы увидели рекламу в интернете и решили посмотреть, какое тут мероприятие проводится. Очень красиво, очень интересно.
И вода тут теплая.
И вода очень теплая, заход очень классный. Так что рекомендуем всем сюда приезжать.
Лучше, чем было до захода. <laughs> Чище.
И бодрее, да.
Сразу грехи все смыло. Очень хорошо.
А що це вам дали, розкажіть?
Это диплом о том, что я морж. Да, уже пятый год подряд, и наконец-то признали, что мы все-таки моржи.
Мы, да.
Диплом моржа – це родзинка свята Водохреще. Цьогоріч тому, хто занурився, їх видавали вже вдруге. Незабаром між власниками дипломів, а їх близько п'ятисот, проведуть розіграш. Переможці отримають подарунки. Отримав диплом моржа і помічник Юрія Бублика Андрій Олефіренко. Проте, говорить, пірнав не задля участі у розіграші, а через власні переконання, що це має робити кожен українець.
Ми живемо на українській землі, На християнській землі. І цим самим ми долучаємось до свого народу. І це я купаюся, мабуть, років вже вісім, дев'ять. І з кожним роком все краще і краще, легше переноситься це, радісніше. Я маю надію, що це допомагає, але я переконаний, що е, кращим людину роблять не купання, а саме вчинки, які, з якими вона йде по життю.
Завітали на берег Свободи і полтавські кікбоксери та бійці М М А із клубу «Бранібор Тім». Вони багаторазові чемпіони України, призери світу та Європи. Спортсмени переконані, купання в ополонці загартовує дух та робить людину здоровішою.
Занимайтесь спортом! Занимайтесь спортом, ведите здоровый образ жизни. Спортсмены клуба «Бронебор Тим» приветствуют вас и поздравляют с праздником Крещения Господня. Всех полтавчан, всех полтавчан, всех с праздником!
На святі пірнальники мали можливість відігрітися чаєм та глінтвейном, а також поласувати шашликом, гуляшом та іншими смаколиками.